Мати Спасителя, молись за нас. Спаситель, Відкупитель, Ісус Христос, який приходить на цей світ через Марію, є для нас відкупителем. А це означає, що ми через гріх непослуху перших наших батьків занурились в гріх первородний. І на нас спочиває тінь цього непослушного гріха, цього вчинку, який довів нас до ситуації гріховної і до смерті. Бо смерть – це наслідок гріха. А Марія, Божа Мати, яка породила Спасителя, є для нас також матір'ю, яка нас народжує для того, щоб ми це спасіння від Бога могли отримати, і щоб ми захотіли, мали бажання, мали такий вираз волі, щоб просити Бога про спасіння нас від злого, від гріха і від смерті. Маємо свідомість, що ми так часто через гріх даємо можливість дияволові купити нас, обманути нас. А тепер мусить бути хтось, хто нас відкупить, хто перекупить нас від нього, щоб ми були вільні для Бога, щоб ми були вільні для спасіння, щоб в свободі дітей Божих ми могли отримати нагороду вічного життя. Тому приходимо до Марії, Божої Матері, і благаємо, щоб вона навчила нас, як бути дітьми світла, як бути людьми дорослими в вірі, як бути відповідальними особами, які мають бажання прийти до спасіння, отримати це спасіння і хотіли би заслужити теж на це спасіння. Ми знаємо, що Ісус Христос безкоштовно, безплатно дає нам можливість бути спасенними. Але ми хочемо через наші добрі вчинки, через наше жертовне служіння Богові і ближньому також доєднатися до цієї місії спасіння цілого людства, а перш за все себе самого. Тому приходимо і просимо Марію, яка породила нам Спасителя Ісуса Христа, щоб вона, як Божа і наша Матір, вчила нас йти дорогою спасіння, щоб вона вчила нас бути свідомими того, що Ісус нас перекупив від диявола, що забрав нас, що ми вже не є рабами, що ми є вільними І в цій свободі, через вираз нашої волі, хочемо завжди належати до Бога. Хочемо і прагнемо бути цілковито відданими Ісусові Христові. Тому просимо Тебе, Маріє, вчи нас цієї любові й доброти, щоб ми охоче вибирали дар спасіння і приймали його від Ісуса Христа, Твого Сина, а нашого Спасителя. Мати Спасителя, молись за нас.